Добрий день! Вітаю всіх на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я хочу запросити вас долучитися до нашого каналу, поставити свої вподобайки, підписатися і поширювати український контент. А ми з вами поговоримо на тему <laughs> навіть запитання, з яким до мене часто звертаються мої учні, в тому числі, тому що більшість учнів, як зазвичай, це дівчата, як мені зустріти мою другу половинку? Знаєте, що я відповідаю? А ніяк. І тут у них виникає шок. Як? Це а ніяк? Я що, приречена там все життя бути самотньою? Ні. Діло в тому, що немає ніякої другої половинки. Насправді. От, якщо ви не відчуваєте себе цілісним, не відчуваєте себе зрілим, от, то ви будете шукати не другу половинку, ви будете шукати дуальну пару. Там, де у вас плюс, у неї буде мінус. І це ви зробите або взаємозалежними ваші взаємини, або виникне залежність, один сильніший, другий слабший, і буде просто залежність. От. Але ніколи не виникне синхронічності. Синхронічність здатні створити в любовному союзі тільки дві зрілих цілісні особистості, а не ті, хто <laughs> не відчуває себе цілісним, половинчатим якимсь і так далі. Тобто ви повинні стати на свій життєвий шлях, ви повинні жити своє життя, не чуже. Ось тоді ви стаєте цілісними, ось тоді ви стаєте зрілими. А інакше ви просто створите із любовного союзу справжню в'язницю і будете там не жити, не квітнути, а просто ненавидіти одне одного і проклинати той день і час, коли ви зустрілися, тим паче, якщо ви там створили ще шлюб із дуальною парою. Ще раз нагадую, немає ніяких половинок. Коли ви стаєте цілісними, ви притягуєте собі подібне. Тобто ви притягуєте таку ж цілісну, зрілу людину, яка не буде вас пиляти <laughs> зранку до вечора, яка не буде вас любити за щось, а буде сприймати вас цілим. Що це вам дасть? А це дасть вам можливість створювати один для одного умови свободи. А свобода важливіша за любов, я вам скажу. Тому що без свободи ви просто не розвиваєтесь. Ви там повільно і дуже напружено просто вмираєте, а не живете.
Тому спочатку визначте свою ціль в житті, пройдіть до неї, досягніть цієї мети, станьте собою в кінці кінців, а вже потім закохуйтесь або ж намагайтеся створити шлюб. Без цього ви приречені на болісні взаємини, тому що, ще раз кажу, у любові є три виміри. Два із них або взаємозалежність, або залежність. Тільки третій синхронічність, коли зустрічаються дві цілісні особистості. А для цього вам самим треба стати таким, тому що інакше ви потрапляєте в оці трикутники Карпмана. І там будете, як в м'ясорубці, жити, розумієте, безкінечно там мінятися ролями. Не так все просто з цією любов'ю, розумієте, тому що ну, ми закохуємося, як правило, рано, коли ще не сформувалося наше емоційне тіло, яке формується там до 21 року. От. Як правило, ми почуття любові плутаємо з почуттям власності, а не можна володіти іншою людиною. Це цілий всесвіт, інша людина, розумієте? Як ви можете нею володіти? Як ви можете її привласнити? Як ви можете назвати це моя жінка? Це просто жінка. Коли ви ось так відноситесь, от, це говорить про вашу зрілість як особистості. Тому не шукайте половинку, шукайте себе, шукайте свою цілісність, досягайте зрілості, і тоді автоматично ви притягнете таку ж саму в своє життя людину, яка наповнить ваше життя яскравими подіями, яка зробить вас щасливим у житті, тому що коли виникає синхронічність, у вас крила виростають за плечима. Для цього, власне кажучи, і потрібна друга половинка, <laughs> господі, друга половинка, от уже ж оскоміну набило. Для цього і потрібно справжнє ваше кохання, така ж самодостатня особистість, як і ви, щоб ви землі не відчували під ногами, щоб ви досягали найкращого у житті. І ось коли ви його досягнете, ви здатні принести і поділитися цією радістю, цією здобиччю зі своєю коханою людиною, розумієте? А коли ви там, <laughs> як кажуть, створите ці половинчаті взаємини з дуальними парами, То звідки ви знаєте, як оцінять ваші зусилля оця от протилежна вам людина? Вам здається, що ваше досягнення чогось варте. Там, я знаю, ви отримали якусь посаду, а з'ясувалося, що на тій посаді не дуже сильно <laughs> зростає ваша зарплатня. Ви приходите такий радісний, ви там 6 років вчилися, ви 10 років ходили на цю службу як проклятий, розумієте, сподіваючись, що колись ви підніметеся там на якийсь щабель вище. Приходите, ділитесь цією радістю. Вона каже: так що там всього-навсього на 200 гривень у тебе зарплата буде більше, а обов'язків стільки раз більше, а це означає, що тобі доведеться там і вихідні батрачить, а ще й відрядження їздить. От і всі ваші досягнення. А цілісна особистість, самодостатня особистість, яка радіє за ваші успіхи, яка сприймає вас цілим, так би мовити, а не тільки ось з боку, так би мовити, грошового мішка. Вона буде радіти, тому що вона найбільше для неї радість – це ваш розвиток, це ваше зростання, а не те, що ви там стаєте батраком <laughs> і батрачите для того, щоб вона там ще більше надула свої губки, там ще десь щось підколола, щоб уже ж подобатися всім на вулиці, а не вам. Тому що ви одружувались зовсім на іншій, не губастій баришні, розумієте, без всяких там штучних утворень на її тілі і таке інше. От, ось так, друзі мої, із цими половинками, із цими дуальними парами. Зробіть себе, перш за все, станьте джерелом любові, і ви автоматично притягнете таку ж людину, яка вібрує на тому ж рівні, що й ви. От, як найчастіше вона із того ж середовища, що й ви. От, просто ходили паралельними шляхами, а потім вони почали у вас перетинатися, коли ви стали таким магнітом, що притягуєте собі подібних людей. Ось так воно працює. Тому, перш ніж любити, треба стати зрілим. Я не кажу, що там <laughs> жити до пенсійного віку і тільки після того. Зрілість може виникнути і в 20, і в 25 років. Зрілість – це цілісність, внутрішній стан оцієї вашої єдності. Якщо ви досягаєте такого стану, на той час ви вже займаєтесь улюбленою справою, на той час ви вже визначились зі своїми цілями. На той час, як правило, ви вже стоїте на ногах, ви вже там заробили якісь перші гроші. Ось все. Далі, будь ласочка, створюйте родини, народжуйте нових українців. І коли ви самі навчитеся бути щасливими, ви народите щасливих дітей, вони понесуть оце світло в свої потім життя, в свої наступні родини і так далі. Ось так розвивається зріла цілісна нація. А якщо ви там просто переплутали закоханість з любов'ю, яка дуже швидко закінчується, от, далі ви просто наплодите нещасливих дітей, тому що вам буде не до них. Вам треба доказати, хто із вас правий кожен день. От, і діти залишаться, так би мовити, неприкаяними. Вам буде не до них. Ну, і от вони понесуть такий щасливий досвід взаємин у своє життя. Уявляєте собі, от із таких нещасних людей, в принципі, <laughs> складається на сьогоднішній день наш народ. По тій простій причині, що більшість народилися в дуальних сім'ях, від дуальних пар, а не від споріднених душ. От і все. Це також результат духовного розвитку, ця ваша зрілість. Тому почніть з себе, зробіть себе. Тоді все інше у вашому житті відбудеться автоматично. І ви не будете ніяких там половинок. А яка, якщо половинка, то яка із них ви? Краща, сильніша чи просто інша? Чи недорозвиненіша? Яка? Станьте цілісними. Вам не треба буде більше нічого <laughs> придумувати, шукати якусь там запчастину до себе. От. <laughs> А ви створите справжній священний союз. Так воно працює насправді. Ну що, приходьте, навчайтеся. Ми про це також говоримо в нас на заняттях. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх притомних українців з святом Купала. Якраз цей запис я роблю в купальський вечір. Щойно привітав своїх учнів. Ми провели дуже красивий купальський обряд, поєднали, так би мовити, енергію води з енергією вогню. Навіть понюхали, як пахне квітка папороті, чого і всім вам бажаю. Щастя, процвітання і миру, звичайно, в переможній Україні.
Намасте. Бережіть себе. До наступних зустрічей.